Привіт, шановні глядачі! Це нове відео на каналі MY CAMPING. Радий вас всіх бачити. Відео буде нестандартним, тому що сьогодні я буду розповідати не про спорядження для туризму і кемпінгу, а про мастила, різні змазочні матеріали, захист від корозії. Коротше, для ланцюгів велосипедних, мотоциклетних в мене тут мастила і так далі, і так далі від швейцарського бренду Brunox. І таке є, і таке, і таке, і взагалі яке хочете. Тому що я мандрую на мотоциклі, це по-перше. А по-друге, тому що у всіх в нас є авто, мопеди, мотоцикли, велосипеди, будь-яка різна техніка, є ножі, які потрібно покривати спеціальним мастилом, так, для того, щоб нічого не іржавіло, не було ніяких корозій, і, коротше, щоб сталюка служила і служила. І для цього я вирішив показати вам Brunox. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Нагадую вам, що мій чудовий канал існує тільки завдяки вашої підтримки. І тільки завдяки вам, шановні мої глядачі, я все ще знімаю відео, все ще не опускаю руки і продовжую працювати <laughs> в надії на краще майбутнє. Тому, звісно, не забувайте ставити палець вгору, вподобайки. В коментарях напишіть, будь ласка, як ви доглядаєте за своєю технікою, домашньою, садовою, авто, мотоцикли, мопеди, кабріолети і все, чим ви користуєтесь. Все, будь ласка, пишіть. Мені буде дуже приємно вам відповісти і взагалі почитати, обмінятись думками. І мені цікаво, і вам цікаво, і людям, які будуть переглядати, також буде цікаво. Посилання на весь асортимент чудової фірми змазочних матеріалів Brunox я залишу під відео. Також на весь асортимент буде працювати мій промокод на знижку десять відсотків. А також він працює на будь-яке туристичне спорядження, походи в гори, сплави гірськими річками і не тільки, прогулянки на сапах і так далі, і так далі. А також компанія Кулуар, от ви можете в описі під відео почитати і можете з компанією Кулуар поїхати на Еверест, підкорити найвищу точку нашої планети з моїм промокодом. Так, величезне вам дякую за це. Я отримую невеличкий відсоток від цього всього і е, маю можливість підтримати свою діяльність і розвивати те, що мені подобається. Дякую вам. Е, Другий варіант підтримки мого каналу – це ви, шановні мої, можете оформити платне спонсорство мого YouTube каналу. Величезне дякую вам всім. Дякую наявним спонсорам мого каналу. Дякую всім людям, які на майбутнє захочуть спонсорувати. Величезне дякую вам. А також останній варіант, ви можете залишити разовий донат. Величезне дякую. В описі під відео подивитись, як це можна зробити, якщо раптом у вас є бажання і можливість.
Перед вами просто незліченна, як на мене, кількість смазочних матеріалів. Фірма Brunox – це Швейцарія. Всюди можете бачити тут цей штрих-код сімсот шістдесят один. Прям де не візьмеш, буде ось цей сімсот шістдесят один. Тобто це все дійсно трушна, як то кажуть, Швейцарія. Давайте починати от зліва направо, вам зараз все буду показувати. Отже, Brunox ей ікс сто, на жаль, тут навіть на англійській не всюди є опис, тому я шукав в інтернеті, трішечки собі виписав і от можу вам, е, трохи інформації надати. Це інгібітор корозії на основі воску для довготривалого захисту металевих виробів від корозії та окислення. Е, форма випуску спрей п'ятсот мілілітрів, також на сайті бачив, що є менший об'єм триста мілілітрів. Е, склад на основі воску формує на поверхні металеву плівку завтовшки двадцять п'ять або п'ятдесят мікрометрів, в залежності від того, як ви наносите. Вона висихає приблизно за дванадцять годин. Цей шар затягує рівні ділянки, кути, поглиблення та отвори в матеріалі, нейтралізуючи корозійні процеси та перешкоджаючи їхній появі протягом одного-п'яти років, залежно від навколишнього середовища, в якому знаходиться той самий виріб, який ви обробили. Давайте для прикладу візьмемо наше з вами авто. Протягом одного року, якщо авто стоїть просто неба, упродовж півтора роки, якщо авто ваше припарковане на свіжому повітрі, але під навісом, і п'ять років при зберіганні у приміщенні. У складі не містяться силікони, нема графітів, нема Пе Те Еф Е полімерів. Консервант повністю безпечний для фарби, пластику та гуми, не розтікається в разі нагріву до вісімдесяти градусів та зберігає пластичність в умовах низьких температур. Рекомендується використовувати в парі з Brunox Epoxy. Це я так плавно переходжу. Ось бачите, епоксі раз і два. Ось так виглядає. Це перетворювач іржі та відразу два в одному та епоксидний ґрунт. Е, в мене в вигляді спрея об'ємом чотириста мілілітрів. Є в меншому об'ємі, е, сто п'ятдесят мілілітрів. Це я кажу про спрей. Також перетворювач можна придбати в баночках з пензликом і наносити засіб точково. Є в об'ємах двісті п'ятдесят мілілітрів, як в мене, і сто мілілітрів. Ось бачите, в мене з, з пензликом версія.
Але чомусь пензлика я тут не бачу. Тобто пензлик, напевно, це ми самі купуємо. Пензлик нам не поклали. Ну, нічого. Давайте я буду продовжувати потихеньку. Ем, ось ці маленькі в об'ємах двісті п'ятдесят мілілітрів, ось це я вам показав, є ще менше сто мілілітрів. Окрім цього, е, засіб поставляється в блістері об'ємом двадцять п'ять мілілітрів, що є ще дешевшим, тому що, ну, двісті п'ятдесят, сто, відповідно, менший об'єм, е, тому і дешевше. Перетворювач проникає глибоко в пори іржі, в пори, е, металу, створює надійний шар, що захищає від подальшого поширення корозії. Це дуже круто і дуже класно. В складі відсутні важкі метали і, е, мінеральні кислоти. Наносити засіб можна при температурі від десяти градусів до п'ятдесяти градусів Цельсію, тобто при плюсовій температурі. Ну, відповідно, і волога повинна бути, е, оптимальною, так, не в дощ, я так розумію. Прибираємо вільні частинки іржі і шари фарби, під якими є корозія. Ретельно зачищаємо поверхню. Перед використанням балон потрібно збовтати, після чого наносимо покриття в три-чотири шари. З відстані приблизно двадцять п'ять сантиметрів, все стандартно. От так само, як, е, щось фарбуємо з балончика, от те саме. Кожен шар сохне приблизно дві години, тобто три-чотири шари, тобто шість або вісім годин. Після висихання ми шпаклюємо, фарбуємо, покриваємо лаком і так далі, і так далі, і, е, іржа нікуди не пройде. Універсальне мастило Brunox Lubri Food називається. Йде у формі спрею в об'ємах чотириста та сто двадцять мілілітрів. Відповідно, в мене чотириста, здається. чотириста в мене. Мастило довгий час виконує свої функції. І найголовніше, що воно не твердіє. В комплекті є ось така от трубочка. Вона була ось тут. Але потім я зрозумів, що вона випадає, і от сюди її запхав. Мені здається, що це місце якраз для цієї трубочки. Це мастило має гарні проникаючі властивості і може допомогти у розклиненні заіржавілих або довго не працюючих вузлів, тобто болт якийсь, який заіржавів, відкрутити, наприклад, чи гайку. Мастило добре захищає від корозії. У складі е, Lubri Food нема графіту, нема тефлону, силікону і кислот. Мастило само по собі безбарвне, при цьому воно безпечне для людей і тварин.
Воно ефективно працює від мінус двадцяти градусів до плюс ста двадцяти п'яти градусів. Таке мастило часто використовують в харчовій промисловості, тому що воно безпечне для нас з вами, для людей, в пекарнях різних, там на кухнях закладів громадського харчування, в готелях тощо. Lubri Food значно знижує тертя і захищає деталі від швидкого зносу. Я його придбав для того, щоб доглядати за своїми ножами, щоб їх розбирати, пшикати цим мастилом, відповідно, щоб ніякої іржі не було, ніяких окислів, нічого, щоб не окислялось, щоб не було ніякої корозії. Коротше кажучи, щоб мої ножі були як нові. Потихеньку переходимо до наступного балончику. Це Brunox Turbo Clean. Універсальний очищувач у формі спрея, об'єм п'ятсот мілілітрів, здається, якщо я не помиляюсь. Так, все правильно. Засіб легко справляється з мінеральними і органічними забрудненнями, тобто жиром, пилом, мастилом, гальмівною рідиною тощо. Варіантів взагалі безліч. Не взаємодіє з гумою, пластиком, карбоном і металами. Це дуже важливо, особливо для людей, які цінують свою техніку. Використовуйте для своїх авто, велосипедів, мопедів, мотоциклів і взагалі для насосів, компресорів і всюди, де потрібно очистити забруднення. Ланцюги мото чи велотехніки, підшипники, редуктора, двигуни, гальмівні системи, ланцюги бензопил, різна садова техніка і багато всього іншого. Додатково засіб послаблює застарілі з'єднання, тобто пшикніть на різьбу старої і ржавої гайки і відкрутіть її. Розчин витісняє вологу, випаровуючись, не залишає і сліда, а також запобігає скрипу гальм. Наступний в нас герой – це Brunox Lub and Core. Тобто змазати і захистити від корозії. Lubricate and Corrosion. Універсальне мастило у вигляді спрея об'ємом чотириста мілілітрів, здається, якщо я не помиляюсь. Також є менший балон на сто мілілітрів. Відповідно, також він дешевший. Завдання цього засобу – це змащувати і захищати від корозії. Підходить для догляду за зброєю, технікою авто, велосипед, мотоцикл, мопед тощо. Може використовуватись для консервації на якийсь е, тривалий період. Має чудові пило і водовідштовхувальні властивості, чудову адгезію і легко потрапляє у е, важкодоступні місця. Утворює тонку плівку на поверхні металу, що захищає від корозії і запобігає налипанню пилу. У складі нема графіту, силікону і нафтопродуктів. Зберігає свої властивості в діапазоні температур від мінус сорока одного градусу до плюс шістдесяти семи градусів. Тобто нічого собі такий діапазончик. Останнім представником від фірми Brunox на сьогодні буде Brunox Top Cat. Це мастило для ланцюгів. Є у формі спрею об'ємом сто мілілітрів, а зараз перед вами в такому крапельному дозаторі також тут сто мілілітрів. Для мотоциклістів і велосипедистів відповідно, а також всюди, де використовується ланцюгова передача. Думаю, ви бачите тут ланцюжок, бачите велосипед, бачите, тут написано для відповідно ланцюгів. Діапазон роботи даного мастила від мінус сорока градусів до плюс ста п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Подовжує термін експлуатації ланцюгів, утворює тонку плівку на поверхні металу товщиною п'ять-десять мікрон. Мастило проникає в усі важкодоступні місця ланцюга і захищає метал від корозії і налипання пилу протягом вісімнадцяти місяців, відповідно, в залежності від умов використання. Якщо умови використання важкі, то ніяких вісімнадцяти місяців не буде, потрібно буде наносити частіше. Я вирішив зробити продовження цього відео, бо на вулиці вже стемніло, і все одно використовувати всі ці засоби, про всіх про них розповісти і використати в одному відео. Це відео вийде дуже довгим, і ви навряд чи захочете додивитись його до кінця. Тому і було прийнято рішення зробити продовження. Тому чекаю вас у другій частині цього відео, де я буду всі ці засоби використовувати на своїй техніці, все буду вам показувати. Відповідно, буде білий день, буде настрій і буде е, круто. Всім величезне дякую за перегляд. В коментарях пишіть, як ви доглядаєте за своєю технікою, чим ви користуєтесь, як часто і так далі, і так далі. Мені буде дуже приємно. Посилання на все від Brunox і взагалі на туристичні речі, промокоди на знижки. Все-все-все залишив в описі під відео. Також не забувайте дивитись інші мої ролики. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних відео.